Привіт, друзі! Український артист Андрій Данилко добре знає президента України Володимира Зеленського і прокоментував його роль на цій посаді. Данилко зазначив, що в умовах повномасштабного вторгнення Росії до України Володимир Олександрович поводиться правильно. Я дуже добре знаю Зеленського. Я взагалі не дивуюся. Це Вова Зеленський, якого я знаю. Він в цій ситуації вчинив абсолютно правильно. І ця ситуація, як би огидно це не лунало, пішла йому на користь, сказав Данилко в інтерв'ю. Артист вважає, що на початку, коли Зеленський тільки-но вступив на пост президента, він не знав, як поводитись. Чого не скажеш про нього зараз? От він тоді, в самому початку, не знав, як поводитись. Він припинив хотіти сподобатись. Те, що властиво артисту. Політик має думати про свій народ, якщо ми говоримо про президента. Володимир Олександрович у цій ситуації поводиться по-пацанськи, висловив думку Данилко. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.